Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. В Одесі горів склад із легковими автомобілями всередині. Пожежу гасили кілька годин. Через сильне задимлення рятувальникам довелося працювати в захисних масках.
Повідомлення про пожежу на вулиці Проселочній не дійшло до служби порятунку ввечері. Горів дах будівлі та легкові автомобілі, які знаходилися всередині приміщення. Через значне задимлення вогнеборці працювали в апаратах для захисту органів дихання та зору. Понад годину знадобилося рятувальникам для повної ліквідації вогню. Внаслідок події ніхто не постраждав, кілька машин згоріли дотла. Причини загоряння з'ясовують слідчі та експерти.
Ще одна масштабна пожежа спалахнула в Хаджибейському районі. Горів склад із взуттям. Їх гасило 50 рятувальників та 10 машин спецтехніки. На щастя, люди не постраждали.
Рятувальники працювали за підвищеним номером виклику. Роботу ускладнювали кілька чинників: швидке розповсюдження вогню всією площею ангара, висока температура металевих конструкцій та повітряна тривога, під час якої особовий склад відводився в безпечне місце, зазначили в ДСНС. Лише за кілька годин пожежу вдалося повністю загасити. Вогонь встиг поширитися на загальній площаді в 1400 квадратних метрів. На щастя, загиблих і постраждалих немає, повідомили в регіональній службі порятунку.
В Одесі у другій половині дня під час повітряної тривоги пролунав потужний вибух. За словами містян, його чули майже в усіх районах. На час підготовки випуску новин офіційної інформації щодо наслідків вибуху не було. Через війну в Україні зростає кількість людей з інвалідністю. З одного боку, на українських підприємствах не вистачає працівників, з іншого є люди, які мають особливості фізичного стану, але хочуть працювати, забезпечувати себе і приносити користь суспільству. Держава намагається заохотити бізнес працевлаштовувати осіб з інвалідністю. Про це йшла мова на зустрічі представників служби зайнятості і фонду соцзахисту осіб з інвалідністю та роботодавців Одеси.
Особам з інвалідністю повинно забезпечуватися повне здійснення всіх прав, у тому числі й право на працю. Але вони потребують створення належних умов для роботи, які держава береться компенсувати. Про це йшла мова на засіданні круглого столу, організованому фахівцями зайнятості й соцзахисту. Загалом в Україні зараз проживає більше 2,5 мільйонів осіб з інвалідністю, і це число постійно зростає через воєнні дії. Далеко не всі підприємства працевлаштовують таких людей, але є й такі, що роблять це з готовністю. Петро Ковальчук керує реабілітаційним центром і надає допомогу як цивільним, так і військовим. Не дивлячись на складнощі, ребцентр уже працевлаштував осіб з інвалідністю.
Ми ж і за них сплачуємо і податки, і відповідно заробітна плата, але якщо є можливість певної допомоги від держави, це є якби такий гарний, ну, якби поштовх, тому що ми можемо працевлаштувати ще більшу кількість осіб.
Для того, щоб підприємства активніше працевлаштовували осіб з інвалідністю, фахівці служби зайнятості презентували роботодавцям компенсаційні програми.
Сьогодні ми на цьому заході презентуємо програму, яка передбачена постановою Кабінету міністрів номер 893. Ця програма дає можливість роботодавцям компенсувати витрати, пов'язані з облаштуванням робочих місць для людей з інвалідністю. Тобто у разі працевлаштування людини першої або другої групи роботодавець має можливість отримати компенсацію у розмірі, що не перевищує 106,5 тисяч гривень.
На засіданні детально обговорили алгоритм дій роботодавця.
Потрібно працевлаштувати людину з інвалідністю першої або другої групи, прийняти на рівні роботодавця рішення щодо облаштування робочого місця та понести відповідні видатки, подати до центру зайнятості або шляхом подачі через єдиний портал «Дія» відповідної заяви за формою і додати до нього наказ про призначення, а також документи, що підтверджують понесені видатки щодо облаштування робочого місця. І на протязі 10 днів отримати відповідне рішення щодо компенсації.
З початку цього року на Одещині підприємства різних форм власності облаштували 38 робочих місць для осіб з інвалідністю і отримали компенсацію від держави. На цих місцях зараз працюють менеджерами, продавцями, консультантами, бухгалтерами, охоронниками люди з інвалідністю. Є також серед них костюмер, інспектор з обліку бронювання військовозобов'язаних і навіть слюсар з обслуговування портальних кранів.
Сам захід разом з центром зайнятості організувало відділення фонду соцзахисту осіб з інвалідністю, яке на Одещині до 40 тисяч таких людей забезпечує протезами, колісними кріслами тощо.
На всіх підприємствах, всіх форм власності, де працюють 8 і більше штатних працівників, повинні працевлаштовуватися особи з інвалідністю. Ну і в даному випадку ми з нашими партнерами, соціальними партнерами, з нашими колегами, з центром зайнятості намагаємося допомогти тим підприємствам, які повинні виконати зазначений норматив.
Під час засідання круглого столу роботодавці мали змогу задати безпосередньо фахівцям всі питання стосовно дії державних програм з працевлаштування і отримати відповіді, бо ця тема сьогодні одна з найбільш актуальних в Україні.
Співробітники ДБР повторно затримали у Києві екс-начальника Одеського обласного ТЦК та СП Євгена Борисова після того, як за нього було внесено заставу, а в сумі 12 мільйонів гривень. Бюро отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора і виїхати за кордон.
Оперативники затримали експосадовця в Києві 28 травня. Йому повідомили про нову підозру в легалізації незаконних доходів на суму понад 142 мільйони гривень. Нагадаємо, згідно з матеріалами слідства, колишній керівник Одеського ОТЦК і СП за час повномасштабної війни придбав активів майже на 150 мільйонів гривень. Зокрема, елітну нерухомість за кордоном і парк автомобілів преміум-класу. Військкома затримали влітку минулого року. Спочатку суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення 150 мільйонів гривень застави. Однак поступово суму зменшили до 12 мільйонів гривень.
Одружувала призовників на багатодітних матерях і жінках-інвалідах. В Одесі викрили підприємливу сваху, яка організувала схему незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. За шлюб, за розрахунком, ухилянти платили від 4 до 6 тисяч доларів.
30-річна жінка розмістила в месенджері оголошення про те, що може одружувати чоловіків на багатодітних матерях і жінках з інвалідністю. Також до списку послуг свахи входили поради щодо правильного спілкування з прикордонниками в пункті пропуску. Одному з ухильників бізнесвумен запропонувала за 4 тисячі доларів фіктивно укласти шлюб із жінкою, яка має трьох неповнолітніх дітей. Таким чином, новоспечений батько отримував можливість виїхати за кордон, а наречена отримувала відсоток від угоди. Зрештою, поліцейські затримали зловмисницю на гарячому під час отримання грошей. Жінці повідомили про підозру. Їй загрожує до 9 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
29 травня в Одесі очікується гроза. В регіоні оголошено штормове попередження. Але з огляду на те, що в Україну знову переноситься пил з пустелі, а дощ – це добре, говорять фахівці.
Те, що пил та пісок з пустель досягає України, вже не новина. В найближчі 2 доби пил знову накроє країну, особливо південні регіони. Автомобілістів це аж ніяк не радує, бо знову автівки доведеться відчищати від плям та піску. Але для здоров'я людей на цей раз ніякої загрози немає, говорять фахівці.
Це дуже високо, і людям до туди не дістати своїм диханням. Тобто для людей це не несе ніякої шкоди. Наразі зараз під впливом цього пилу, який високо-високо в атмосфері, майже вся Україна, крім північно-східних областей, тобто там Харківська, Сумська, Чернігівська, там повітря чистіше.
Нарешті території країни можна спостерігати запилене небо за умови, що немає щільної хмарності, говорить Олена Палагнюк.
В приземному шарі атмосфери повітря наразі добре, якість повітря добра або задовільна, тобто нічого особливого немає і шкоди для людей тут теж немає.
Але на Одеську область насувається циклон. В регіоні очікуються дощі, і для здоров'я людей в даному випадку це добре, пояснює Вазіра Мартазінова.
В результате получится очень активная зона дождей. И дожди приведут к тому, что беспокоиться не надо будет, если и дойдет эта пыль, то она выпадет вместе с дождями и людям не повредит ни дыхательные пути. Вот такая должна быть синоптическая ситуация.
29 травня в Одесі вночі очікується значний, вдень помірний дощ, гроза. Температура повітря вночі 14-16, вдень 19-21 градус. Температура морської води 18-19 градусів.
2024 рік ЮНЕСКО оголосила роком режисера Сергія Параджанова. Виповнюється 100 років з дня народження видатного діяча кіномистецтва, одного з найвідоміших українських режисерів, автора знакової стрічки «Тіні забутих предків». До ювілею митця шедевр світового кінематографу показали в Одесі. Також до нашого міста завітала виконавиця головної ролі у фільмі, відома українська акторка Лариса Кадочнікова. Ексклюзивне інтерв'ю з нею дивіться у нашому наступному сюжеті.
Генію Сергія Параджанова аплодували найвідоміші режисери світу – Федеріко Фелліні, Мікеланджело Антоніоні, Акіра Куросава, а Анджей Вайда став перед ним на коліна, дякуючи за фільм «Тіні забутих предків». Картина, створена 60 років тому, досі лишається одним з найкращих творів світового кіномистецтва. Її вивчають у кіношколах всього світу. З тих, хто створював фільм, з першого складу творчої групи залишилася одна людина. Це видатна українська актриса Лариса Кадочнікова, перша володарка кінопремії «Золота дзига» українського аналога «Оскара». В Одесу пані Кадочнікова завітала зі спецпоказом картини «Тіні забутих предків» до сторіччя від дня народження режисера Сергія Параджанова.
Уникальный, добрый, щедрый, злой, прекрасный. Невероятно. Вот он должен был ехать в Аргентину, его не пустили, потому что он шел по коридору студии. Тогда на студии, в отличие от сегодняшнего дня, не этой студии, а киевской студии Довженко, сейчас никого нет, так один человек где-то появится. А тогда море людей. И студия была необходимым тоже духовным центром. И он шел по студии и сказал, мне билет только... А спросили, вы, кажется, с картиной едете в Аргентину? Он сказал, да. Но мне билет только в одну сторону, а обратно я не полечу. Все, доложили и тут же перестали Оформления.
Лариса Кадочнікова згадує, наскільки складними були зйомки фільму «Тіні забутих предків». Минуло 6 десятків років, але ця робота запам'яталася на все життя.
Как обычно в кино, значит, зиму снимают летом, лето снимают зиму, холодно, все. Холодная вода лилась на голову, нужно прощание с Николайчуком. Я думала, что я умру от холода. Но при этом мы не заболели. Ни Иван, нам дали выпить, мы выпили, и следующий дубль, и следующий дубль. Так что это был праздник. Вот я скажу, отношение к каждому кадру. Это как каждый кадр, это как жизнь. Вот все, что они продумывали, нет пересъемка.
Білий, чорний та червоний – улюблені кольори Сергія Параджанова. І у відреставрованій версії фільму акцент зроблено саме на цих відтінках. Сергій Параджанов екранізував відому повість «Тіні забутих предків» українського письменника Михайла Коцюбинського. Створив кіно такої якості, що змінив світ навколо себе. Він протестував мистецтвом проти всієї несвободи, яка панувала в той час, говорять вже сучасні українські режисери.
Його неможливо переказати іншим, неможливо розказати сюжет, неможливо розказати кадр, зображення, музику. Всі ці елементи окремо не існують без нього. Тому я дуже би радив, якщо у когось є можливість, передивитись кіно.
Небагато встиг створити кінострічок за своє буремне життя Сергій Параджанов, але кожен кадр, знятий ним, надихає і мотивує цілі покоління на творчість. Унікальність фільму «Тіні забутих предків» у тому, що він не старіє. Це геніальне кіно, яке для кожного може стати джерелом натхнення. Обов'язково подивіться вічну історію кохання, розказану фантастичним кінохудожником, генієм Сергія Параджанова.
В Одесі квартирант убив господаря квартири, а труп сховав під ліжком. Злочин було скоєно в одній із квартир п'ятиповерхівки на вулиці капітана Кузнєцова. Підозрюваного вже затримали, йому загрожує до 10 років позбавлення волі.
Одесит прийшов до квартиранта, який орендував у нього житло. Під час застілля між чоловіками виникла бійка. Квартирант жорстоко побив власника житла, після чого пішов у магазин. А коли повернувся, то виявив, що чоловік помер.
Я его всем бил, локтями, коленями, стопами поломанными, ноги себе повыбивал. Мне было очень больно, но я его всем, даже
Щоб приховати сліди злочину, зловмисник сховав тіло під ліжко, витер сліди крові, а потім розповів про те, що трапилося своїй співмешканці. Жінка не стала покривати друга і зателефонувала в поліцію.
Нами за підозрою заподіяння умисних тілесних ушкоджень, що спричинили смерть мешканця Пересипського району, затримано 36-річного містянина. Фігурант у скоєному зізнався, його затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання.
Своєї провини затриманий не заперечував і зізнався у скоєному. Фігуранта відправили під варту. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Одеські прикордонники затримали водія і чотирьох чоловіків, які сховалися в причепі вантажівки і хотіли незаконно виїхати з країни. За подорож кожен з них заплатив по 6 тисяч доларів.
На транзитній ділянці автодороги Одеса-Рені оперативники зупинили водія фури, який намагався перевезти за кордон групу нелегальних пасажирів. Четверо чоловіків, жителі Донецької, Харківської, Черкаської та Одеської областей, через знайомих та інтернет вийшли на телеграм-канал, адміни якого за гроші пропонували послуги з незаконного перетину кордону. Втікачі 2 тижні мешкали в готелі в Одесі та у визначений день зустрілися з водієм вантажівки, який мав намір перевезти їх до сусідньої держави. Вартість такої поїздки для кожного пасажира становила 6 тисяч доларів. Відносно водія відкрили кримінальне провадження, а на ухильників склали адмінпротоколи, повідомили у прес-службі ДПСУ.
Полуниця, тварини, пилок рослин і багато чого іншого. Все більше дітей страждають на алергію. Фахівці говорять навіть про кожного третього. В багатьох випадках повинен стрес. Які види алергічних реакцій найчастіше зустрічаються та з чим пов'язана висока захворюваність серед малечі та підлітків, розповідає лікар-педіатр.
В останні роки випадки алергії у дітей почастішали, говорить фахівець. Як зазначає лікар, найрозповсюдженішими видами є алергія на мед, горіхи, молочні та морепродукти, шоколад та продукти бджоловодства. Але інколи алергени можуть бути доволі неочікуваними.
Якщо ділити всі алергени, то можна сказати, що вони діляться на харчові, на аерозольні. І тут згадаємо про амброзію, наприклад, про вільху, березу, про польові трави, про кішок та собачок. І дуже часто саме алергія викликається не на шерсть, як ми звикли рахувати, а саме на епідерміс, на слину цих тварин.
Ступінь важкості алергічної реакції залежить від її проявів, пояснює педіатр.
Бронхіальна астма рахується достатньо важкою реакцією алергічного генеза у дитини, наприклад. І бронхіальну астму ми можемо виставляти цей діагноз тільки після купи обстежень, тільки після комплексного погляду на цю дитину. Є ще важчі реакції, ніж бронхіальна астма. Наприклад, набряк Квінке.
Це миттєві реакції, які на очах твоїх розвиваються. І вкрай важливо правильно діяти в такій ситуації.
Як такої профілактики від алергії не існує, але аби у дитини не було сенсибілізації, тобто неадекватної реакції на будь-який продукт, мами мають робити різноманітні прикорми в невеликій кількості. А вже потім, якщо педіатр має підозру, що у дитини є алергія, то маленького пацієнта відправляють на додаткові обстеження.
У педіатрії є свої критерії, по яким ми можемо запідозрити у дитини, наприклад, алергічні прояви. І алергічні прояви – це не тільки кашель, це ж може бути і там зуд очей, свербіж, наприклад, і свербіж носа, і ринорея, коли тече із носу, наприклад. Це може бути і висип на шкірі, це може бути і діарея, це може бути і кров у стулі, це може бути і біль кишково-шлунковий.
За останні 2 роки алергію виявляють усе більшої кількості дітей. Це пов'язано зі стресом, який ми всі відчуваємо під час війни.
Вже там, де стрес на початку і високий рівень адреналіну давав нам, тримав нас, тримайся, казав нашому організму, то тепер він розхитує. Коли дитина кашляє, не від того, що вона захворіла, бо в організмі, там в легенях є якийсь вірус, бактерія, неважливо, якийсь мікроб, а саме на психогенному рівні, ну, все в голові це відбувається.
Психологічний стан в родині, атмосфера в ній під час загострення хвороби дитини дуже впливає на процес одужання, підкреслює фахівець.
Ми всі чули про такі ефекти плацебо. Звичайно, ми призначаємо найкращі препарати, щоб швидко дитина наша одужала. Але ніхто не відміняв оцієї складової емоційної, яка атмосфера в родині, наскільки турботливо відноситься до дитини, суттєво поліпшує, якщо це атмосфера плюс, тобто гарна, поліпшує одужання, виліковування цієї дитини. І таку дитину набагато простіше лікувати.
Медики підкреслюють, якщо батьки не звертатимуть увагу на прояви алергії у дитини, з кожним роком, а іноді і місяцем ситуація може погіршуватися. Також лікарі наголошують, алергія завжди потребує професійно підібраного лікування і вчасного звернення. Самолікування в даному випадку неприпустимо.
Зовсім скоро шкільні дзвоники сповістять про закінчення навчального року і у дітей розпочнуться канікули. У патрульній поліції водночас зазначають, що батькам в черговий раз необхідно нагадати дітям правила безпечної поведінки, бо дітлахи більшість часу будуть проводити без дорослих.
Знати, де саме знаходиться ваша дитина, сьогодні важливо як ніколи раніше. Тому в патрульній поліції в черговий раз нагадують: не залишайте дітей без нагляду, будьте уважними до них та їхньої поведінки, контролюйте, де і з ким перебувають ваші діти, чим вони займаються під час канікул. А якщо дитину доводиться залишити вдома, проведіть інструктаж з техніки безпеки та залиште номери, за якими можна звертатися по допомогу. Ці й інші важливі поради сьогодні, у останні дні шкільних занять, надають батькам правоохоронці.
Зараз діти вже мають час і дуже хочуть, наприклад, до моря.
Але є правила безпеки. Нагадаємо про правила під час, коли починає лунати тривога, контроль за дітьми повинен бути посиленим, не дозволяти їм знаходитися на вулиці, і все це залежить від батьків.
Алла Марченко також підкреслила, батьки обов'язково повинні пересвідчитися, що діти знають правила поводження з незнайомими предметами на вулиці.
Коли діти знаходять будь-які речі, це може бути коробка, це може бути сумка, наплічник або щось цікаве для дітей, скажімо так. Батьки повинні проговорювати, що це заборонено чіпати. Якщо знайдена якась річ, то слід повідомляти дорослих, а дорослі вже це допрацюють. А допрацюють це негайно повідомляти до служб. На місце виїжджають і патрульні, і вибухотехніки.
Дитина повинна запам'ятати, що в сьогоднішніх умовах не треба брати, відкривати, переміщати предмети, які вона до цього тут не бачила. Ще важливий момент безпеки дитини – контроль на дорозі.
Це діти і пішоходи, і водії двоколісного транспорту. Це можуть бути і самокати, і велосипеди. Повинна бути увага. Батьки повинні нагадувати і вчити дітей, що дитина до 14 років вона не має права виїжджати на проїжджу частину.
Ще на часі застереження щодо поведінки дітей під час відключення електроенергії.
Ми розуміємо, що вже довший світловий день, але ж все ж таки, коли дитина ввечері рухається, переходить дорогу, то світловідбиваючі елементи вони повинні бути на одязі, на речах. І також нагадаю, що обов'язково, і це передбачено правилами дорожнього руху, це повинно бути і на велотранспорті, на двоколісному транспорті, який керують як дорослі, так і діти.
Дорослі повинні турбуватися про те, щоб літні дні були не тільки цікавими, але й безпечними. Безперечно, слід поговорити з дітьми і про недопущення тютюнопаління, вживання алкогольних та психотропних речовин, про безпечне поводження з газом, вогнем, електрикою. Також слід приділити увагу правилам поводження зі свійськими та безпритульними тваринами, а саме не чіпати їх.
В Одесі відкрили меморіальну дошку на честь великого мандрівника Миколая Миклуха-Маклая. Складно знайти на мапі світу країну, де б не побував мандрівник, антрополог, етнограф, географ, автор 160 наукових статей. Одним з його друзів був Ілля Мечников, в гості до якого приїжджав Миклухо-Маклай. Саме з Одеси розпочалися декілька його мандрівок.
Південно-Східна Азія, Океанія, Австралія. У більшості людей ці назви асоціюються з пригодами та романами. А Микола Миклуха-Маклай, ім'я якого відомо вже у всьому світі, не тільки подорожував цими регіонами, але й проводив дослідження з антропології, етнографії, географії. Три з його подорожей розпочиналися саме з Одеси. А коли вчений приїздив сюди, він зупинявся саме у цьому будинку у свого друга Іллі Мечникова. Тепер про це буде знати кожен, хто оглядатиме центром міста.
Автор меморіальної дошки – заслужений художник України Микола Худолій. Він розповідає, що завжди надихався подорожами Миклухо Маклая.
Ну, я просто з дитинства пам'ятаю, коли читав Миклухо Маклая про його подорожі, а я любив такі книги. І я запам'ятав його от десь от таким. Ну, таким я його і зобразив.
Маєток родини Миклуха Маклая знаходився на Житомирщині, в місті Малин. Там створений музей, присвячений великому мандрівнику. На відкриття меморіальної дошки до Одеси приїхали гості з цього регіону. Ігор Іванюк, директор Малинського фахового коледжу, розповів, що батьки Миклуха Маклая були заможними підприємцями і вони сприяли науковій діяльності сина.
Великої міри вона доклалася до того, що оті мандри, які сьогодні міг дозволити собі Микола Миколайович Миклухо-Маклай, він за рахунок фінансів, які заробляла мама на Житомирщині, власне, в великій мірі і відбувалися.
Микола Миклуха Маклай прожив недовго, але за 41 рік життя побував в стількох країнах, скільки багатьом людям не об'їздити й за більш тривалий строк. І це були не просто мандрівки, а наукові відкриття з географії, антропології, етнографії. Свої думки, результати досліджень вчений публікував в різних виданнях. Його думки і сьогодні не втрачають своєї актуальності, підкреслив доктор історичних наук В'ячеслав Кушнір.
Він категорично заперечував поділ людей за антропологічним принципом. Він доводив, що було досить таки нелегко в той час, що всі люди абсолютно однакові і однакових здібностей, незважаючи на різні культури.
Одеса – це своєрідний музей під відкритим небом, місто, в якому народжувалися та продовжують народжуватися таланти, місто, яке дарує натхнення, з якого вчені, мандрівники, дослідники відправлялися в далекі країни, щоб робити нові відкриття. І один з них – Микола Миклуха Маклай, якому тепер присвячена ця меморіальна дошка.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.